Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний проєктор Full H D. Це прекрасне рішення для якісного перегляду контенту. Проєктор оснащений світлодіодною лампою, яка має високу яскравість та довгий термін служби. Він працює на операційній системі Android, що дає змогу використовувати всі переваги цієї платформи, завантажувати додатки, ігри, відео та музику. Завдяки цьому проєктор можна використовувати не тільки для перегляду фільмів, а й для розваг в інтернеті, відеоігор, презентацій та інших завдань. Вбудовані динаміки забезпечують хорошу якість звуку, однак, якщо потрібно, можна під'єднати додаткову аудіосистему через Bluetooth або кабель.